Покажу вам ще одну красуню в своєму асортименті, скажімо так, квітів. Це ось така пеларгонія. А, ну, сорт я не знаю і, чесно, навіть не пам'ятаю, де її взяла. Але краса неймовірна. Ось тако далі покажу трошки, стоїть вона в мене на віконечку. Ось в такому продовгому кашпо. Тут три саджанці. Я її зверху трошки прищіпувала, і вона доволі так гарно наросла, скажімо так. Цвіте без перестанку. Бачите, тут вже, в принципі, починає відквітати, але з'являються нові. Ось тут тільки-тільки починає заквітати. Цвітоноси, дуже їх багато, дуже так е, яскраво дивиться. Колір неймовірно яскравий, я вам скажу. Камера не передає цього такого, він мені аж якийсь кислотний, скажімо так, гарний. І плюс до того всього листячко теж, ось подивіться, дуже-дуже гарне. Ось така красунечка, є ще вона в мене ось в такому двохлітровому кашпо. Теж тут росте. Дуже гарно черенкується, приймається без проблем, непримхлива абсолютно.